Всім привіт! Середина травня. Часу не вистачає зовсім геть ні на що, взагалі ні на що, навіть не те, що відео зняти. Часу не вистачає навіть на саме головне, там протироєві відводки поробити, чи проконтролювати роїння, чи ще що. Так я ось заскочив вже ввечері на свій колодний точок. Хмарки збираються, можливо, буде дощ, дощ дождя, начебто він недавно і був, але земля знову потребує дощу. У нас така земля, що дощ може йти хоч кожну ніч, але тільки не вдень. Так ось, <laughs> травень травнем, буде зацвітати жовта акація або золотий дощ, або бобовник. І що я хотів показати? Я хотів показати не те, що я буду робити, часу немає знімати на камеру, а я просто коротенько хотів би розповісти, що я збираюсь робити в майбутньому. Ну ось я приїхав на точок на холодний. По-перше, я привіз невеличка відводка. Я вже казав, що я роблю протироєві відводки, щоб потім не лазити у мене по пасікам, по лісовому точку, по степовому, по деревам. Ось так я тут привіз малесенький відводочок, тут на три рамочки. Навіщо я це зробив? Я буду все ж таки заселяти японський вулик, хоч японський вулик і не розроблявся для медоносних бджіл, але це я вже потім розкажу. Все ж таки я його заселю. Багато хто цікавиться цим видом мистецтва японським. <laughs> Ось на півукраїнської рамочки вулик. Це як та колода, треба проконтролювати, як вона переселилася, чи є там матка, чи є розплід, чи вони почали нову площу освоювати. Треба поставити, у нас вже почався взяток. Хто бачив мене відео в шоцах, все квітує, ліси квітують, болота квітують, навіть вже степи починають квітувати, хоч степів практично і не лишилося геть зовсім, все порозпахували. Так ось, який не який взяточок травневий йде, і я на цей свій райочок, який я пересаджував із паперової діжки, буду ставити ось таку надставочку. Зараз я відкрию, без димаря, без нічого подивлюся, як він там освоїв корпуси, і поставлю ось таку надставочку. І якщо кому цікаво, я показував, як я збирав ці рамочки. Буду отримувати травневий сотовий мед. Ну а коли сотовий мед отримувати не в липні ще соняшниковий, я взагалі вважаю, що продавати замовникам соняшниковий мед в сотах — це просто неподобство. <laughs> Що це за мед такий він, який буде сівший.
Просто в сотах, тому сотовий мед повинен бути із сортів медів, які довго не кристалізуються, такі як червневий, травневий або найліпше акацієвий. Але на рахунок акації в мене сподівання не дуже, тому я думаю, що татарський клен, чорноклен, жива кість по болотам дасть непоганий взяточок і мені запечатають корпус сотового меду. І ще яка прикрість, перед самою великою прикрістю я ще анонсую оцю ось колоду. Колода у мене вже висохла, готова до заселення. Теж чекаємо раїв. Зараз я відкрию кришку. Відкрию кришку, покажу тут, що тут всередині. Ось така колода. Чекаємо на раїв із звичайних колод і будемо заселяти. Теж все буду показувати, як заселяться, як. І ось, до речі, глина практично зовсім не потріскалась. Глина така, що хоч хату вимазує. Там, де побільше сіна, я втулив, там взагалі немає жодної тріщини. Але мікротріщини це нормально. Для глини мікротріщини це нормально. Так, і ось сама найбільша прикрість. Сама найбільша прикрість — це те, що в мене чомусь по непонятним причинам пропала одна колода. З весни літали всі, а ось ця літала і та, і ті пересаджені. Всі, а ця літала найбільше. Я думав, що вона перезимувала найкраще і бджоли найбільше. Просто літала вона не з цього лятка. А ось ляточок у неї був тут ззаду запрополісований ляточок. Так ось, ця колода в мене пропала. Я не знаю, чому вона пропала. Ось так вона виглядає зсередини. Потягли язики ще минулого року на корпус японська вулика. Тут по сотам ще з весни є невеликі краплини випорожнень. Ну, це зовсім не критично, тут їх небагато. Я вважав, що все буде добре, але ж ні, можливо, пропала матка зимою. І колода просто поступово-поступово зійшла на нівець. Так ось, хочу анонсувати, що я буду робити, коли трошки розгружуся із відводками противороєвими, із розширенням і таким іншим. Я хочу анонсувати те, що я спробую вирізати оце все гніздо із колоди вертикально і вийняти його. Щоб не просто <laughs> вирізати язики, виламати і все. Я хочу оце гніздо, де пропали бджоли. Я потім його, звісно, перетоплю, все, але я хочу його вийняти, щоб одним цілим куском. Можливо, кому буде цікаво, як бджоли будують собі гніздо. Якщо вийде, звісно, буду намагатися. А як воно там буде насправді, буду показувати. Це вже діло таке. Ну і останнє, що я хотів, це зараз контролюємо Зараз контролюємо, як освоїли корпусок бджоли, другий. І будемо підставляти третій на мед не ріпаковий, а тут бджоли будуть носити, це садки закінчуються, потім яснотка пурпурова, яснотка жовта, жива кость і клен татарський або чорноклен. Ось на такі сорти медів буде у мене наставка для сотового меду. Відкриваємо вулика. А на фоні кучових хмар в променях сідаючого сонця навіть бобовник, який ще не розквітнув, вже дуже, дуже симпатично, красиво, гарно виглядає. Нема в мене димаря, нічого з собою. Думаю, якщо дадуть глянути, чи не рояться, то дадуть, а якщо не дадуть, кину зверху корпус і закрию. Ось так. Тут у мене вже йде взяточок. Який не який, а взяточок шпари. Шпари, шпари, і це, хочу відмітити, буквально декілька діб тільки потепліло. Так, це і достанемо. І стамески. От уже де. Хоч би стамеску з собою взяв. Приїхав до бджіл. Ну і тут засіяно все. Мисочки. Матка працює. Відкритого розплоду багато. Пересадка пройшла просто краще нікуди. Медок, медок, скрізь блистить медок. Ну і третю рамочку піднімаємо, щоб уже знати точно, що ніхто нічого не роїться. Хоча я вже і так знаю, що ніхто нічого не роїться. Ну, всередині рамочка, де критий розплод, повинні бути маточники. Так, критий розплод є. Критий розплод є. А маточників нема. Хоча вони неодмінно, якщо хіміки не опрацюють, з'являться. Так, і перший корпус бджоли, і другий корпус бджоли. Не буду їх мучити, не буду їм читати моралі і лекції. Ставимо на місце рамочку. Мед блистить. Я думаю, що це садки і яснотка. Ось так це все виглядає. У мене рамочки. Я зараз достану їх. Ось так.
Рамочки із кусочками вощини, щоб було ясно бджолам, як тягнути соти майбутні. І рамочка до рамочки, сотик до сотика, ширина, ширина, ширина сотової рамочки, це і є ширина розділювача Гофмана. Так виходить, що бджоли проходять через оці ось отвори дуже легко і займаються будівництвом і носять мені сюди мед. Ну, це мені так хочеться, щоб вони сюди носили мед. Що я можу сказати? Все від себе залежне я зробив. Тепер, як то кажуть, м'яч на полі у бджіл. Дякую всім за увагу та терпіння.